Юля, зараз дуже популярним є заняття блогерством. Я знаю, що ти теж цим займаєшся. Розкажи, будь ласка, про це.
Так, блогерство зараз в тренді, але для мене це більше, ніж хобі. Просто деякі починають займатися цим, ну, заради, так сказати, легких грошей, але потім розуміють, що це дуже складно, бо потрібно працювати не 8 годин в день, як на звичайній роботі, а 24/7, в вихідні, в свята кожного дня. Це щоденне зобов'язання. Також це доволі дорого, тому що глядач потребує якісного контенту, його можна лише цим зачепити, а якісна картинка коштує дорого. Так як я займаюся фотографією, я можу собі дозволити крутий контент, просто свіжа ідея, трошки думок, збираємося і їдемо робити круті фоточки. На даному етапі життя для мене це просто хобі, але в майбутньому я не знаю, як випаде карта. Можливо, це я буду розвиватися в цьому напрямку, і це стане основним джерелом моєї роботи, можливо.
В ході своєї діяльності ти багато спілкуєшся зі своїми однолітками та взагалі з молоддю. Скажи, як за твоїми спостереженнями, чи слідкує зараз сучасна молодь за своїм здоров'ям?
Так, сучасна молодь слідкує за своїм здоров'ям. Зараз вже стало модним ходити до спортзалу, і нашу молодь важко побачити з цигаркою в руках, наприклад. Ну, звичайно, залишилися прихильники шкідливих звичок, але їх дуже мало, тому що бере верх правильне харчування, здоровий спосіб життя. Я вважаю, що це робота саме блогерів, тому що вони на своєму прикладі популяризують здоровий спосіб життя.
А як особисто ти слідкуєш за своїм здоров'ям? Чи є такі в тебе якісь секретики?
Ну, я слідкую за своїм здоров'ям, тому що здоров'я – це найбільший скарб, дарований нам природою, його потрібно підтримувати. Ну, якихось таких секретів немає. Мабуть, просто вчасно ходити до лікаря, займатися спортом, правильно харчуватися. Ну, але я можу з'їсти чіпси.
Не дуже часто.
Ну, не часто, але там за фільмом інколи хочеться. Йога. Також я знаю, чого я хочу у відносинах, тому я відповідально ставлюся до вибору партнера.
А чи знаєш ти щось про ВІЛ-інфекцію?
Я майбутній медичний працівник. В цьому році я закінчую медичний коледж, але я не збираюся зупинятися на досягнутому і планую вступ до медичного вишу. Тому про ВІЛ-інфекцію я знаю все. І хочу сказати, що людство ще не винайшло чарівної пігулки, яка б могла вилікувати від цього захворювання. Так, пацієнти, які приймають антиретровірусну терапію, можуть жити повноцінним життям, і їх шанс заразити іншого майже дорівнює нулю. Але будь-яке захворювання легше профілактувати, ніж лікувати. Ну, мені б хотілося нагадати про основні шляхи передачі цього захворювання. Перше – це через кров. При безпосередньому контакті крові хворого пацієнта з ушкодженою шкірою здорової людини. Також статевий шлях при незахищених статевих контактах через біологічні рідини. Але на відміну від всіх інших біологічних рідин, ВІЛ не передається через слину, тому що концентрація вірусу в слині мінімальна, і для того, щоб захворіти, потрібно випити дуже багато слини, щоб потрапила в організм необхідна кількість вірусу для зараження. І також шлях від матері до дитини – це коли хвора мати народжує дитину, і якщо вона не буде дотримуватися певних правил, то вона може заразити свою дитину. Тому наше завдання як медичних працівників слідкувати за такими родинами і допомагати їм.
Отже, я трошечки підсумую, що через дружбу ВІЛ не передається, так? Через обійми, через поцілунки. А тут дуже важливо саме слідкувати за своїми статевими контактами і не контактувати із кров'ю хворої людини, тим більше, якщо є у людини десь якісь подряпини на шкірі і взагалі порушена цілісність шкіри. Скажи, будь ласка, що б ти порекомендувала, як уберегтися від ВІЛ-інфекції?
Я б порадила просто відповідально ставитися до свого здоров'я. ВІЛ вже давно не хвороба ін'єкційних наркоманів, як прийнято вважати в суспільстві. Він пішов в маси, і серед ВІЛ-позитивних людей є представники творчих професій, успішні бізнесмени, тому небезпека може чатувати на нас всюду, і ми маємо бути відповідальними. Уникайте безладних статевих контактів, користуйтеся презервативами, бо це така найменша дрібничка, яка може врятувати вас не тільки від ВІЛ-інфекції, але й від зараження венеричними захворюваннями, а також від небажаної вагітності. Поцікавтеся в свого майстра манікюру, як він дезінфікує і стерилізує інструменти, якими проводить манікюр. Також ходіть тільки до перевірених тату-салонів, якщо хочете тату.
За статистикою, більшість ВІЛ-позитивних людей заразилися статевим шляхом. Зараз всі від малого до великого знають, що таке презерватив, тому б я радила ним користуватися, а також хоча б один раз на рік проходити тестування. Його можна пройти в СНІД-центрі, у свого сімейного лікаря або в громадській організації «Відродження нації». Це займає буквально 20 хвилин, це абсолютно анонімно і безкоштовно, тому це ваша гарантія того, що ви здорові. Ну, і було б дуже банально, якщо б я сказала лише це. Тому поважайте один одного, створюйте міцні сім'ї, любіть і будьте здорові.